Всім привіт! Мене звуть Альона Гавриленко, я керівник відділу впровадження A B M Loyalty. Сьогодні ми завітали в гості до нашого клієнта торгової мережі «Обжора», щоб поспілкуватись про процес впровадження та запуску програми лояльності з керівником проєкту Дар'єю Сараєвою.
Добрий день, мене звати Дар'я, я працюю керівником проєкту в компанії «Обжора». «Обжора» – це мережа супермаркетів в Одесі, яка налічує в собі більше двадцяти трьох магазинів. На даний момент мережа працює вже двадцять п'ять років та не планує зупинятися.
Вітаю, Дар'я! Сьогодні хотіла поспілкуватись з вами з приводу запуску програми лояльності, задати декілька запитань. І перше з них буде, чому ви вирішили саме шукати рішення по автоматизації програми лояльності?
На той момент, коли ми шукали це рішення, у нас не було продукту, який допомагав би нам комунікувати з нашими покупцями, та система знижок, вона стала несучасною та нецікавою покупцям. Тому ми шукали вирішення цього моменту та зупинилися на A B M.
Угу. А які основні задачі ви ставили перед запуском програми лояльності?
Перед запуском програми лояльності ми ставили основними задачами це оновити цю програму, оновити підход до неї, зробити більш цікаві пропозиції для наших покупців та шукати способи комунікації кожного дня або по дуже важливим поводам.
Угу, зрозуміло. А скажіть, чи е, була у вас уже програма лояльності, чи якісь механіки для ваших покупців до співпраці з A B M Loyalty?
На той момент у нас була наша автентична система Discount, яка була фіксований відсоток для покупців. Ця механіка на той момент працювала не дуже якісно, і ми більше втрачали, ніж отримували з неї. Тому ми дуже легко від неї відмовилися та перейшли до пошуків.
Можете розказати там детальніше, що вас не влаштовувало в вашій дисконтній системі?
Так, дивіться, в першу чергу це неактуальність даних про покупців. Ми не розуміли, хто саме є нашими покупцями, бо дисконтна система не дає відповіді на це питання. Також ми не розуміли, що купують наші покупці саме в лояльності, чого вони прагнуть та яка їх мотивація до покупки. Це все ми, ми змогли вирішити з A B M та багато чого нам надало. Це коректні канали комунікації, через які ми можемо спілкуватися з покупцями. Це різновид механік та акцій, через які ми можемо зробити пропозиції нашим покупцям та надати їм те, що їм потрібно сьогодні.
Що було зроблено на кожному етапі впровадження та яких ресурсів вимагало з боку вашої компанії?
В першу чергу це інтеграція з нашою обліковою програмою. Ми зі сторони A B M та зі сторони наших розробників проводили довгі зустрічі та намагалися досягти ідеального формату співпраці. Далі ми адаптували мобільний кабінет, адаптували боти, адаптували сайт для того, щоб це працювало зручно та було в стилі нашої компанії. І наступне – це впровадження окремої людини, яка займалася програмою лояльності. Тобто ця людина розбиралася, навчалася та робила все для того, щоб максимально углубитися в це питання та надавати правильний поштовх для розвитку цієї системи, щоб вона швидко почала працювати на користь покупців.
Мені було б цікаво почути, як система працює сьогодні.
Сьогодні мобільним додатком користуються сорок відсотків наших користувачів. Вони активно приймають участь у наших акціях, купонах та інших пропозиціях, слідкують за своїм балансом, бачать свої покупки, що дуже зручно та сучасно для нашого супермаркету. Якщо казати по цифрах, то це ми можемо сказати, що середній чек з картою перевищує середній чек без карти у сімдесят відсотків. Також ми бачимо зараз, що коефіцієнт проникнення він складає п'ятдесят три відсотки.
Це по мережі, правильно?
По мережі п'ятдесят три відсотки, так. Та на такий показник ми вийшли вже е, за останні два роки. Е, ми починали десь з двадцяти чотирьох відсотків і зараз вже це п'ятдесят три відсотки. Тобто е, ми дуже, е, нам дуже подобаються ці результати, та ми бажаємо досягти ще більше.
Чи зручно вашим співробітникам працювати з системою A B M Loyalty?
Так, зручно. Насамперед, в нас не було ніколи якісь складнощів з тим, що ми щось не розуміємо, бо ай бі ем допомагали нам зробити навчання для наших співробітників. У нас є наш окремий співробітник, який займається цим питанням, і завжди ай бі ем допомагали зробити так, щоб всі продукти, які є в ай бі ем, вони використовувалися нами саме в магазині. Тобто ми наразі використовуємо дуже багато аналітики, дуже багато е, різних акцій, які ми впровадили завдяки тому, що е, пройшли гарне навчання та зрозуміли, як ми можемо використовувати цей продукт.
Е, Розкажіть детальніше, як ваші покупці реагують на програму лояльності та механіки, які ви їм пропонуєте.
Наші покупці полюбляють нашу програму лояльності, вони дуже слідкують за акціями, які ми їм пропонуємо, стежать за умовами та завжди використовують бонуси, які ми їм надаємо. Тобто зараз всі бонуси, які ми нараховуємо, вони їх списують, що каже про те, що вони для них актуальні. А також покупці дають нам фідбек по питанням е, і допомагають нам вдосконалитись е, завдяки тому, що вони відчувають, що вони керують своїми фінансами е, з мобільним додатком та різними акціями, які вони отримують в магазині.
Це чудово. Які плани маєте по розвитку програми лояльності? Поділіться.
У наступному році ми плануємо запускати інтернет-магазин, де ми також будемо інтегрувати програму лояльності. Там ми робимо для наших покупців окремий кабінет, для того, щоб кожна покупка навіть з доставкою не була без програми лояльності. Та при відкритті нових магазинів ми завжди намагаємось зробити все, щоб всі наші нові покупці також були інтегровані у нашу програму. Наприклад, коли ми відкривали цей магазин, Ми е, сиділи прямо тут і допомагали нашим покупцям завантажити мобільний додаток, заповнити анкету для того, щоб стати учасником програми лояльності. І сьогодні вісімдесят відсотків покупців цього магазину використовують програму лояльності.
Це дуже круто. Дуже дякую, Дар'я, вам за цю чудову розмову.
Дуже вам дякую.
Дякую, що поділились з нами своїми показниками, планами, враженнями, дали такий фідбек, да, повноцінний по впровадженню програми лояльності та по її запуску. Бажаємо вам успіхів, підвищення середнього чеку <laughs> ще на тридцять відсотків і до наступної зустрічі.
Дуже дякую. Дуже дякую. На все добре.